Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Починаємо, так скажімо так, нову рубрику, то вам буде дуже цікаво. Рубрика буде стосуватися австралійського рака. Ми зараз приїхали на ферму, на якій раніше в цих басейнах вирощувалася креветка Розенберга, а зараз ми будемо вирощувати влітку австралійський рак. Територія дуже велика, процес і проєкт такий дуже об'ємний. Буду все показувати. На цій фермі у нас буде одна з самих великих ферм по вирощуванню малька австралійського рака. Так що з радістю приймати будемо замовлення. Чому дійшли до того, що будемо продавати малька? Раніше ми ніколи їм не торгували, тому що реально дуже великий попит, нам не вистачало. Але зараз ми розширюємось. Також ну, в іншому відео це покажу. Вирощування влітку ми будемо показувати на готових басейнах. Також у нас є ще тепличний варіант, але теж на вулиці. В іншому відео покажу плюс-мінус весь об'єм, тому що влітку можна теж частково заробляти на вирощуванні рака чи до маточного поголів'я, чи на кілограми. Але багато хто з вас хоче вирощувати на кілограми. Тому промислове вирощування на вулиці ми стартуємо вже взимку 25-го року. Все поступово буду показувати. На сьогоднішній момент басейни трошки брудні. Ви бачите, укриття починаємо робити, але все відмиємо і слідкуйте за нами. Все буде дуже цікаво. В іншому відео покажу початок нашого цеху по інкубації малька, наші об'єми і так далі. Також зробимо на цій локації велику кількість ще басейнів, так називаємо з плівки ПВХ в землі. Тому є куди розширюватись. Ми вкладаємо кошти не просто так, для того, щоб вам показати, що це реально дає результат. Весь світ вирощує, а ми не будемо від них відставати. Тому підписуємось на канал, слідкуємо за відео. Якого щось цікавить, набирайте, з радістю допоможемо. До побачення.